Moomba Dyeno повна радості відправляється до музею, ось вона з Niku цуценям пухнастим і яскравим. Разом вони готові до польоту. Сьогодні вони йдуть у музей NASA, досліджувати зорі, вчитися дорогою. З ракетами та шатлами веселощам немає кінця. Вони побачать майбутнє і знайдуть нових друзів. Moomba і Niku у великому дослідженні з хвилюванням і здивуванням готові до поїздки. До Moonwalkers зірок так високо в небі. Вони танцюють у космосі, тягнуться до неба. Вони прибують до космічного центру, готові процвітати. Пригода починається, відчувають себе живими. У досвіді Moonwalkers вони занурються, парять до місяця з великим дурним усміхом. Астронавти в космосі пливуть з грацією. Moomba і Niku в ідеальному місці стоять під шатлом, він такий великий, гігантське чудо в казковому космічному світі. Moomba і Niku у великому дослідженні з хвилюванням і здивуванням готові до поїздки. До Moonwalkers зірок так високо в небі. Вони танцюють у космосі, тягнуться до неба. Starship Gallery повно ракет. Moomba і Niku не можуть дочекатися дослідження. Від Аполло до Джеми історія космосу сяє, наповнює їхніми найкращими моментами всіх часів. Інтерактивна розвага, ракети пролітають високо. Moomba і Niku тягнуться до неба, натискають кнопки, запускають ракети у своїй космічній пригоді.
Moomba і Niku у великому дослідженні з хвилюванням і здивуванням готові до поїздки. До Moonwalkers зірок так високо в небі. Вони танцюють у космосі, тягнуться до неба.
Будують ракети і мріють про космос. Moomba і Niku готові до змагань. Оглядають костюми астронавтів на показі. Вчаться і сміються, який чудовий день. Сувеніри на згадку, не можуть дочекатися, щоб взяти фото і скарби. Здивування глибокі, під зорями вони вбирають усе їхня космічна пригода тільки починається.
Moomba і Niku у великому дослідженні з хвилюванням і здивуванням готові до поїздки. До Moonwalkers зірок так високо в небі. Вони танцюють у космосі, тягнуться до неба.
Крізь телескоп вони заглядають з захопленням, зірки мерехтять, планети яскраві. Документальний фільм про космос такий величний. Moomba і Niku все сприймають з радістю. Стоять перед ракетою для фото, ідеальний спогад, прекрасна думка. Вивчають всесвіт настільки обширний і широкий. Moomba і Niku наповнені гордістю.
Moomba і Niku у великому дослідженні з хвилюванням і здивуванням готові до поїздки. До Moonwalkers зірок так високо в небі. Вони танцюють у космосі, тягнуться до неба.
Moomba і Niku кибиться вожака. Moomba і Niku кибиться вожака.